Сьогодні чудовий сонячний день, щоб, дивлячись на це сонце, поговорити про майбутнє. Сьогоднішній ефір я б хотіла зробити для тих, хто ідентифікує себе як українці, націю українську. Тому всі, хто не є українцями, можете пропускати його. Чому я вирішила записати сьогодні ефір? Щоденник інсайтів не за кермом, а в чудовому парку. Тому що наближаються свята, які вважають християнськими, святом Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа і Пасхи. І для того, щоб зрозуміти, чому в нас сьогодні війна, а українці від цього потерпають, страждають, і саме війна змушує українців кристалізуватися як нацією, пробуджувати свій дух для того, щоб перемогти ворога. І саме якраз війна змушує нас задавати собі запитання: українці, ми, хто ми є. І сьогодні я би хотіла поговорити з точки зору віри, хто є ми, українці. Тому що дуже багато людей, я свого часу, ще зовсім недавно, була в парадигмі релігійній, в якій ми, українці, вважали себе християнами, православними чи християнами, греко-католиками чи католиками, але в парадигмі християнської віри. І хотіла про це поговорити напередодні Пасхи. Чому? Тому що в цьому святі є як ніколи дуже чітко проявлено накладення двох світів. Тому що з одного боку Пасха – це є древнє свято, древнє свято нашої віри, древньої наших предків, які дохристиянські вірування, саме вірування, не релігія, на які були накладені християнські постулати релігії християнської. І тут для початку потрібно розрізнити, що таке віра, а що таке релігія. Тому що люди дуже часто плутають ці два поняття, і через це в головах у нас такий собі сир-бор. Ми не можемо звести кінці з кінцями, і на цьому, власне кажучи, нас і ловлять, і ми не усвідомлюємо, що ми робимо взагалі, і з цього починається все. Тому що релігія – це є певна структура, певний інститут, такий собі інститут влади, інститут управління людьми, який має чітку структуру. І ця чітка структура своєю метою має в першу чергу управління людьми. І як показав мій власний пошук Бога, а я цей пошук дуже довго веду, я з народження вважала себе, була греко-католиком, тому що мене батьки охрестили в цій вірі. І <clears throat> все було добре, поки я була маленька. Я щиро вірила в Бога, хоча, скажу вам перші свої спогади про те, що таке Бог. Це спогади, які були пізнані мною через слова і уявлення моїх дідусів і бабусів і батьків. Я пам'ятаю себе маленькою, напевно, рочків 3, коли бабуся в селі взяла нас з собою в церкву, а вона постійно ходила в церкву, була дуже такою правильною, обслуговувала церкву, вишивала рушники для церкви. І вона привела нас в храм, в церкву, і перше, що я там пам'ятаю, відчула, це певний дискомфорт, тому що це було таке собі сонячний день, жаркий літній день. А зайшли ми в церкву, в храм, стару церкву, де стіни були такі метрові, і там було дуже холодно і дуже темно. І перше, що сказала, і, власне, завжди говорила нам бабуся, що Бога треба боятися. От ви, будь ласка, сядьте тут на лавочці і тихо сидіть, бо якщо ви будете ходити шуміти, то вас Бог покарає. А з одного боку, з іншого боку, говорили, що Бог – це любов. І в мене вже тоді я відчула, коли сіла на цю лавочку в сирому храмі, з таким специфічним запахом і з холодом. Я пам'ятаю свої спогади, я відчула відверто страх. І в мене після того було дуже довго, я намагалася оцього страху, який був накладений на поняття Бога, позбутися. Я думаю, що зараз дуже багато людей до сих пір відчуває це, і тому вони не можуть відкрити в собі оцей потік благодаті, любові і Бога, тому що в них на підсвідомості прописано, що Бог це є, його треба боятися, Бог покарає, і ми повинні слухатися Бога. І в цьому, на жаль, немає зовсім ніякої любові. Це були перші мої спогади про Бога і про моє пізнання дитяче, що таке Бог.
І завжди, коли ми щось, як діти, звичайно, нормальні діти, які хотіли гратися, бігати, розважатися, вони живі, діти живі, вони йдуть за своєю природою, за своєю душею. А вони цим заважають дорослим, тому що дорослі займаються своїми справами, а не дітьми. І вони зациклені на виживання, а діти просто живуть. І ми цим заважали, зрозуміло, бабусі, дідусеві, які нас виховували, тому що мама захворіла, і нас виховували певний час дідусь і бабуся. І, зрозуміло, вони нас не могли ніяк присадити. Єдине, що їм приходило в голову, це розказувати, що Бог тебе покарає, сядь тихо і посидь камінцем. Ці відбитки уявлень про Бога, вони є на всіх нас. Про те, що Бог з одного боку це любов, з іншого боку Бог покарає і Бог карає. Так от, чому я зараз про це говорю? Тому що <clears throat> це свого роду матриця, яка накладена на нас, і це релігія. Релігія, яка має форму, яка має певний ритуал, але, на жаль, ми дійшли до тієї точки, коли в цій формі, в цьому ритуалі втратився зміст повністю, абсолютно. І більше того, цей ритуал, він абсолютно заперечує то наповнення, яке мало би бути про те, що говорив Ісус, як про любов. І головна заповідь його була «полюби ближнього як самого себе». А для цього, для початку, треба було полюбити себе. Але про це нам ніхто не говорив, тому що зрозуміло, що якщо б в церквах говорили, що ви повинні любити в першу чергу себе, але з правильної позиції любові, не з его, а з любові істинної, то тоді би вся ця релігійна структура як спосіб управління, вона би просто не діяла. Тому чому я говорю саме сьогодні про українців? Тому що це свято Пасха і Воскресіння, які були Пасха і Воскресіння, які накладені насправді. Чому вони були накладені, треба зрозуміти одне на одне. Тому що наших предків в віру християнську навертали зовсім не з любові, з основного так званого постулата християнства любові, а заганяли туди через дуже жорсткі методи, через смерть, через кров. Тому що якщо ви почитаєте історичні спогади і пам'ятки, то тільки в Києві, за різними даними, від 9 до 7, від 7 до 9 мільйонів чоловік було знищено фізично, тобто які відмовилися відмовлятися від своєї віри істинної. <clears throat> Ще треба зрозуміти одну річ, чому саме Володимир обрав християнство. Можна дивитися на це з кількох аспектів. Перший аспект, можна подумати, що, можливо, він думав про те, що, як, наприклад, я або інші люди, які не бачать там зараз в християнстві реальної віри і реальної любові, наповненості, тому що ми бачимо, що постулати, які пропагуються, і те, як діє сама церква, як релігійна установа, і самі священники, і весь ієрархічний склад, вони далекі від тих постулатів, оскільки вони пропагують духовне життя, пропагують любов, а самі є дуже глибоко погрузлі в звичайних мирських справах, які займаються бізнесом, які далекі від, які будують просто храми для того, щоб заробляти на цьому гроші, але вони не вчать людей, як насправді стати духовними, як любити себе і один одного. Дуже мало людей є таких справжніх, це одиниці. Більше того, як побачивши, занурившись свого часу в цей простір, я побачила, що такі люди є або ізгої, їх виганяють, або на них роблять бізнес. У мене був теж такий один досвід, коли я в Одесу приїхала в один монастир, і там був такий монах, і на ньому просто робили бізнес і сказали, для того, щоб до нього попасти в келію, ви повинні заплатити $100. Ну, отак. І це був мій шлях пошуку. І треба дуже чітко зрозуміти, що оцей відрив від істинної віри, а те, що роблять оці подвижники одиниці людей, які намагаються принести дух і любов, вони є в вірі, вони не є в релігії. Навіть якщо вони є всередині структури, то вони є ізгоями. Це говорить про те, що та структура релігійна, коли є зовнішня форма, є ритуал, який всі ідуть, дотримуються, але потім виходять, і там вони в тому ритуалі намагаються бути святими, намагаються бути правильними. Потім, коли вони виходять за межі цього храму, вони стають звичайними, приземленими, такими самими мирськими людьми, які яким дали дуже гарну парадигму, коли сказали, ну ви ж грішні, ми всі грішні, і це священники самі говорять, ми грішні, вам дозволяється грішити, головне, ви прийдіть в храм, поставте свічечку, заплатіть за свічечку, заплатіть за службу за здоров'я, за упокій, за всі ритуали заплатіть, ми за вас помолимося, а далі йдіть собі і живіть, як ви жили. І в цьому вже є обман, це є невідповідність, тому що зразу дали людям модель, при якій вони можуть не напрягатися, м'яко кажучи, вибачте за це слово, вони можуть собі далі, так би мовити, грішити, а потім прийти і купити собі індульгенцію. І цю індульгенцію купляють кожна людина відповідно до того, скільки вона має грошей. Хтось будує храм і думає, що він спасає свою душу, хтось купує свічечку, хтось там жертвує на щось і думає, що заплативши гроші, його відмолять. І це головна проблема, тому що ніхто вас, крім вас, спасти не може. І ніхто вас, крім вас самих, пройти духовний шлях пізнання Бога не може. І це є обман. Обман був в тому, що Володимир, який не був насправді законним сином, захотів захопити владу. І якщо ми подивимося, як він прийшов до своєї влади, коли він вбив своїх братів звідних, щоб захопити цю владу, він не міг утвердитися, тому що на той момент була ситуація, коли був розподіл між світською владою і над світською владою стояли волхви, які були духовними провідниками. Вони не брали участь в управлінні, але вони певним чином впливали, тому що з ними радилися. І вони тримали загальне поле, на якому і трималася вся структура. І для того, щоб Володимиру захопити владу, йому потрібно було принести нову віру і усунути цих волхвів. І це було зроблено не через любов, абсолютно, це було зроблено через насилля, через вирізування буквальне більшість населення наших територій, де жили наші предки. І чому я це зараз розказую? Я розказую це тому, що я коли свого часу відкрила була Біблію, як людина, яка розуміла, що якщо я в цій релігії, я повинна знати, читати, прочитати цю першу книжку Біблію, яку вважають святою книгою. Я коли її почала читати, в мене стався якийсь дисонанс дуже великий, глибокий, тому що я відкрила і з перших сторінок я читаю там: Адам породив того-то, Авель там того-то там. І я коли почала читати це, я задалася питанням, це є родовід не українців, це є родовід євреїв.
Яке відношення я, як українка, маю до родоводу євреїв і до релігії єврейської насправді? А ніякого немає. І я не розуміла, чому так. Поки я не почала шукати відповіді на запитання, тому що той, хто ставить собі правильні запитання і не боїться їх ставити, тому що нас всіх навчили так, що от у нас є аксіома, яку назвали аксіомою незмінною, і ми не маємо права навіть задаватися питаннями, чи це правда. І я коли почала шукати відповіді, чому так, я дійшла до того, що це взагалі не наша віра. Що, знаєте, колись в мене була така дискусія з однією старшою людиною, він сам азербайджанець, дуже поважна людина з високого роду <clears throat> їхнього. І коли ми говорили про Христа і про християнство і мусульманство, він мені сказав таку фразу, яка для мене була таким, знаєте, клац, просвітленням. Тому що він сказав, що Ісус прийшов до євреїв, а він не прийшов до інших народів, він прийшов саме до євреїв. Коли я його запитала, як ви думаєте, чому? А чому так сталося? А він сказав фразу, ну просто. Він сказав, що лікар ніколи не приходить до здорової людини, лікар завжди приходить тільки до хворої. Тому, якщо ми, українці, хочемо мати свою державу, то ми повинні розуміти, що держава починається з духу, держава починається з ідеї, з вищих духовних понять. І якщо ми всі українці намолюємо єврейський егрегор християнства, де немає нашого родоводу, немає нашого роду, ми відірвані від нашого роду, ми своїми молитвами, своєю живою енергією підживлюємо егрегор чужий, то я перепрошую, яку державу українців, який рід українців ми можемо мати і продовжувати? Що таке є війна зараз? Війна – це є геноцид, і я впевнена, що дуже багато людей зі мною погодяться, що це є геноцид саме українців, саме тих, хто є нащадками русинів, русичів, нащадками Київської Русі, великої держави, яка була могутня настільки, що вона простягалася і на Європу, і далі на Схід. І наші ідеї, вони були панівними свого часу.
Я не буду зараз заглиблюватися, чому так сталося, що ця цивілізація наша занепала, це в іншому відео. Моя задача зараз донести до вас, щоб ви просто почали собі задавати запитання, а що я намолюю? Чи я насправді, по-перше, хто я є, ідентифікуватися, і чи я насправді своїми молитвами працюю на цю державу, і я працюю на продовження свого роду, і чи я маю зв'язок зі своїм родом. Я не буду зараз вас нікуди агітувати, тому що я бачу, що зараз паралельно розгортається ще одна структура, язичництво називають, ніби древня релігія наша. І тут теж є величезний блуд, тому що люди йдуть по тій самій структурі, де намагаються те, що відроджується, енергії ті, які повертаються зараз, знову взяти під контроль і поставити на ту саму матрицю, матрицю управління людьми. І нам треба зрозуміти, що наші предки, в них не було релігії, в них було світовідчуття, світосприйняття і світогляд, який базувався на їхньому зв'язку з своїм родом, своїми першопредками, богами світлими, які були, і вони були, і ми є прямими потомками їхніми, народженими, не створеними. І це є ключові питання, які зараз потрібно усвідомити. Я не хочу зараз нікому нав'язувати свою думку, тому що в кожного свій шлях, в кожного свій шлях пізнання і в кожного свій шлях дійти до цього усвідомлення. Я просто вас прошу задати собі запитання, а який егрегор я намолюю? Чи я намолюю зараз ведичний індуїстський егрегор, який теж не є наш, тому що наші предки були сонцепоклонниками, вони були птахами, вільними птахами. Про це і свідчить тризуб. Це птах. А ведизм – це подивіться на їхні скульптури, на їхні зміїні сутності. Це не наша релігія теж. Це наші предки теж принесли туди віру, але вона була світогляд, знання. Але свого часу вони пішли по своєму шляху розвитку. Дуже багато зараз людей йде в ведизм і не розуміє, що там нашого теж немає, там нашого коріння теж немає. І Просто задайте собі запитання, що я підживлюю, куди я вкладаю свою енергію, хто користується цією енергією, яка структура, хто стоїть за цією структурою. Зараз дуже багато людей мають зв'язок з полем інформаційним. Будь ласка, поставте структуру, яка стоїть за кожним релігійним егрегором. І подивіться, і зніміть ілюзію. Подивіться, зніміть ті установки, які нам вклали з народження. І ви побачите, якщо ви хочете, побачите правду. Ставте в поле ясно. Ясна – це древня богиня, ясна, ясно бачити, ясно. Ставте в поле правду. І поле, і будьте готові побачити цю правду. Тому що настав час, коли переломний момент, коли потрібно задавати собі незручні запитання, шукати відповіді і ясно бачити, на що і кому ви служите, на кого ви витрачаєте свою енергію. І головне задавати собі запитання, а який результат буде від того, куди я вкладаю свою енергію. І чи буде в нас держава, якщо, по суті, нічого не змінюється. Якщо і далі ми розірвані, ми заходимо в храм, ми там святі, ми йдемо в життя, ми крадемо чужі ідеї, ми крадемо чужі розробки, ми обманюємо, ми не є людьми, ми не хочемо бути такими, якими були наші предки, жити в правді, жити в вірі, жити в любові, жити в благодаті, в чесності по відношенню до себе спершу. І ми можемо щитувати енергії, які зараз спускаються, але щитати енергію і побачити її, відчути її і бути нею – це зовсім різні речі. Тому що ми не можемо стати тим і проводити те частиною, чого ми не є. І оце ключова річ, яку потрібно зараз усвідомлювати. Тому що я зараз поспостерігаю, що дуже багато людей просто беруть ці нові ідеї, вони щитують ці енергії, і вони на цьому намагаються заробити гроші. І при цьому просто беручи ці ідеї, не усвідомивши їх, не ставши частиною їх, просто тому що запущено в поле, знаєте, така програма Ксерокса, я копіюю бездумно, бо я хочу виділятися якось, я щось своє чуть-чуть трошки додаю, але просто, щоб я, типа, крутий, я от такий, я на цьому можу заробити, я кудись когось щось там вчу, веду, але, по суті, я не є цим.
І зараз дуже багато людей, вони спочатку туди йдуть, потім відчувають, що це ні, що це не так, і вони відвертаються і йдуть далі, і вони шукають далі. Так от я говорю зараз до тих людей, які шукають, які йдуть далі, хочуть йти далі, які шукають. Будь ласка, задавайте собі запитання, будь ласка, входьте в цю позицію, а що буде, якщо я буду в цій системі, в цій структурі, як я себе там буду відчувати і яку ціль я досягну. І ви будете відчувати, ким ви там є. Чи ви є там рабом цієї системи, бо християнство зробило з нас всіх рабами, з дітей Божих, з нащадків Божих, нас зробили рабами Бога одного, не нашого, юдейського Бога. І ми з нас зробили жертву, тому що християнство це є, подивіться на весь ритуал християнства, це є жертва, це є розп'яття, там говориться про любов, насправді її немає. Всі ритуали це є ритуали смерті. Що таке пити кров Бога і їсти тіло, для чого це? Для чого це? Для чого мені, щоб відчувати любов Ісуса, їсти Його тіло і пити Його? Який це ритуал? Це чорна магія. Вибачте, ну це чорна магія. Для мене це був теж розрив шаблону, для мене це був теж удар, коли я це усвідомила. Для чого це мені? Вам можуть вкласти, що це є причасність, причастя, причасність до цього. Але Ісус це не жертва. Ісус прийшов, сказав, любіть себе і інших. Те, що з нього зробили жертвою, а потім на цю жертву притягнули нас всіх і з нас зробили жертвами, це не означає про те, що ми повинні там бути і продовжувати бути жертвами. Тому що війна – це є жертва, це є принесення нас в жертву. В жертву кому і чому і заради чого. Заради чого війна? На цьому крапка.